Так, ще один будиночок закінчили. Готується завтра вже на запаковочку, в середу на відвантаження. То швиденько біжу, покажу, що да як. Так, задні двері, тобто чорний хід, краник, споживання води зовнішнє, розетка, світильники зазвичай вже монтують на місці, будуть його повністю запаковувати, бо погода так собі, зима, тож поки він доїде, буде чорний, тож будуть його пакувати повністю. З цієї сторони у нас зовнішній блок кондиціонера в білому кольорі. В білому непогано виглядає, мені більше подобається і, мабуть, влітку буде не так прогріватися це весь метал. Ще один споживач води, розетки, світильники, великі двері, ну, мабуть, буде тераса. Зараз зайдемо всередину. Швиденько покажу, поки нікого немає. Є можливість без зайвих очей щось показати. Так, тут буде телевізор, бачимо коробочку під телевізор, кухня така. Острівок, навіть немає навісних шафок. Непогано виглядає. Все в білому кольорі, мабуть, універсальний <laughs> зараз колір. Опалюється кондиціонерами. Один блок, інший блок, ще один блок внутрішній. І також опалюється такими обігрівачами. Один, як називають там, плінтусні, по-моєму. Один воно стоїть під мийкою. Так, тут ми бачимо місце для пральної машини. Тут буде плита. Холодильник буде. Бачимо підведення води для холодильника. Так, поки тут уже давайте сервісна так звана кімната. Тобто буде, мабуть, скважина, якщо стоїть акумулятор, гідробойлер, рекуператор нормального розміру. Так, все. Ну, електричний щиток. Так, що ще тут цікавого? Ага, на острівку шухляди.
Так, тут у нас зі входу, я так розумію, зустрічає так, поличка і для вішачків, труба. Так, це такий санвузол, половинка. Тільки унітаз і раковина, немає душової, полиці для зберігання. Так, і тут буде у нас стояти пральна сушальна машина. Все таке підведення гарячої і холодної води, одразу каналізація. Прикольні розетки. Це плюс, мабуть, каркасних будинків, що ти можеш використовувати внутрішній простір стін. Розетка, ну і витяжка для сушальної машини. Так, для очищення. Ну, ще тут буде місце залишиться для якогось зберігання чогось точно. Що. Так. Столешня, як завжди, каменючка, ну ніколи дуже-дуже рідко якесь зустрічається щось інше. Загалом, не знаю, що це акрил чи кварц. Так, йдемо в головну спальню. Теж у нас обігрівач напольний, розетка під телевізор, кондиціонер. Термостати такі простенькі, аналогові, <laughs> мабуть. Трошки додамо. Що ще? Ну і спальня. Двері всі такого плану. Здвижні не дуже мені подобається, але що тут у нас ще зберігання клозет над клозетом. І ще, виходить, місце можна щось накидати. Суцільна ванна, душовий модуль. Теж гарна річ, мені дуже подобається. Ніяких швів, з'єднань. Суцільним куском приходить. Єдиний мінус, що треба встановити до встановлення дверей. Не завжди є можливість його пронести, якщо двері вузькі. Унітаз ще один, ну, ще одна тумбочка. Світильник, бачимо витяжки. Ну, ось так, ще один терморегулятор. А терморегулятор цей для цього дуйчика. Я бачу, щось він трохи поміняв колір навіть. Наш вініл клеєний, бо вони стояли, працювали без терморегуляторів, постійно дули тут. Мабуть, трохи щось колір наче змінився. Ну і так, загальний вигляд такий. А буде вигляд, мабуть, десь, як завжди, на краєвиди якісь керування рекуператором.
Так, зараз ще раз покажу, як виглядає кухня. Для двох людей за глаза. Розміри його по основі металевій 6,40 на 13,80 суцільним куском. Ніяких половинок, нічого немає. Ось так виглядає вже запакований будиночок. Влітку їх майже не запаковують. Але зараз зима, дороги посипають. Не хочуть, щоб він був брудний. Залишилось тільки бантика зав'язати і відправити.